Я підготувала класичних трошки творів: Леся Українка, Аліна Костенко, Тарас Шевченко і інші. Але це відкритий мікрофон. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила. Співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя.
Чи жива ота Оксаночка, питаю у брата тихо я. Яка? Ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажуривсь? Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка в похід за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год, так що з того? З байстрям вернулась, острижена. Було вночі, сидить під тином, мов зозуля, та й кукає, або кричить, або тихесенько співає, та ніби косу розплітає. А потім знов кудись пішла, ніхто й не знає, де поділась. Занапастилась, одуріла, а що за дівчина була, так так, що й краля, і не вбога, та талану Господь не дав, а може й дав, та хтось то вкрав і одурив святого Бога.
Миколаю, око тато, зараз буду я співати, голосати і дітей до голови. Мама супу наварила, мама знов мене сварила, що сиджу я і не їм, каже мама, суп смакує всім. Тату, братові, бабусі, лише я один не в дусі. І від супу відмовляюсь, каже мама, я знущаюсь. Сам готуй собі, що хочеш, голову мені морочиш. А я що їм супу трохи, і до чого ж ще з горохом. Їм, а сам трапецію їм.
Наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.
Свої очі я звожу на гору, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, Творця неба і землі.